Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні шістнадцяте листопада. Я щойно обрізав троянди на зиму. Ось як ви можете бачити. Але один пагін залишив, оскільки ми його так, прити, як сказати вам, притиснули до землі. Цю частину пагона вона під землею. Ось, притиснули ось так землю. І камінцями також притиснули. Перезимує, навесні почне пускати корінчики в цій частині пагона. Він ось влітку рости, буде рости, восени також наступного року буде так рости, але ще перезимує і весною можна буде пересаджувати. Тому подивимось і побачу, чи працює це, бо теж дуже мені цікаво, але виходить, це буде весною дві тисячі двадцять шостого року. Це виходить, треба пересаджувати, якщо пустить корінчики. Ось так. А ось що, а оці стебла, що пообрізав, я дав. Ось, я викинув, дав кролям. Кури ще ходять. Десь п'ять курей ще ходить. Цікаво те, ну я не знаю, що це таке. Даю кальцій, даємо їм, і коли е, в лушпиня з картоплі, ой, тузик, тузик, то е, підмішуємо кальцій, вони їдять, але не несуться. Деякі з них линяють, як ось покажу вам курку, яку линяє. Ого! Подивіться на неї. А може показати? А я так швидко, я навіть не побачив. Буквально тиждень тому. Тиждень тому. Ця курочка ще, в неї Ця грудка була без пір'я, а тепер таке гарне новеньке тьфу-тьфу-тьфу пір'ячко відросло, але тіло ще має на тілі відрости деякі пір'їни, тому що все по вигляду як ще линяє. Ось, деякі перелиняли. Якась такі, бачите, межичка така якась. Сьогодні такий прохолодний день. Так, куди ви йдете? Куди ви біжите? Подумали, що це зва... звуть щось їх, але ні, насправді. Голубинка... У голубинки відросло пірячко на голові, бачите, дуже гарно. Линяла. Голова була без пір'я, але перелиняла і така красуня. Нема. Немає. Абсолютно. І ось тут також нема. Дам, дав кролям, бачите, троянди, які обрізав ці стебла і дав кроликам. І ось це, які там ще сіно не доїли. Ну нічого, за ніч з'їдять це, доїдять потім, якщо захочеться сіно. Головне, щоб вони не затопчували його дуже сильно. Оскільки, якщо не затопчуть, і потім затопчуть, і вже їсти не будуть. А все-таки харчів менше. Не дуже багато хочеться, щоб переводили. Бо сіна не дуже там прям багато, як в цьому році не дуже багато, оскільки літо було дуже сухим і дуже спекотним, тому не так багато трави. Ось, друзі. Я буду з вами на сьогодні вже прощатись, тому усім миру, добра, до нових зустрічей, усім па-па-па-па. Гарного вам дня!